Найкраще пишеться вночі. Ти тільки музо шепочи, слова чарівні і наївні, допоки сплять ще півні, допоки чари у повітрі і зорі усміхаються привітні, найкраще пишеться вночі. Ти тільки музо шепочи. Дні зернинки до півночі лузали лукаві очі, що були в душі направо, а що будуть зліва правлю, що були давно порожні, мов забутий подорожній, ті, що будуть, щастям повні, наче всі слова любовні, наче всі слова душевні, коли поруч друзі кревні. Дні зернинки я наповню сонцем, радістю, любов'ю. Червоною доріжкою я душу розстелю, пройдись по ній зіркою, відчуй, як я люблю, сумуй зі мною зорями горами, вітром з гір, бо ми сплелися долями, хоч, може, ти не хотів. Хворій зі мною пристрастю, хвороба ця страшна, любов не дружить з гідністю, як любиш лиш одна. Всевишній Боже, я тебе молю за нашу обездолену державу, за ту, що, приклонившись королю, за ту, що забува козацьку славу, за тих іуд запроданців її, що не бояться ні людей, ні Бога, котрі за срібло злато холуї країну продали панам в облогу. Всевишній Боже, Ти їм совість дай, бо як нема, то й не позичиш, хоч на землі для них настав вже рай. Невже ти українцям горя зичиш? Всевишній Боже, ти нам розум дай, бо ми його згубили по дорозі. Ми, ідучи, збирали лиш розмай, а розум волю віднайти не в змозі. Всевишній Боже, ти нам молодь дай, таку, щоб вся гордилася держава, щоб міцно ставши, прокричала: знай, тебе з колін піднімемо, мов паву. Всевишній Боже, я тебе молю, почуй мою молитву щиру, бо неньку Україну так люблю. Даруй українцям щастя й миру!
У програмі «Попереду тільки зірки» власні твори виконували Сагайчук Роман, Швед Анастасія, Матвійчук Юрій, Шупер Віктор, Яремчук Мілена, Мартинюк Галина, Коніщук Іванна, Климчик Діана, Горбачук Максим, Шельвицька Олена, Смиков Гліб, Дорошенко Стефанія, Лунник Марія, Мельников Іван, Гордієнко Катерина, Медведь Анастасія, Невмержицький Максим, Карнаухов Конарчук Микола, Калашнікова Дарина, Журавель Олена, Нечай Микола, Савчук Володимир, Костюкевич Юлія, Медвідь Олександра, Олексійчук Зоряна, Санчук Вікторія. Музичні твори виконували пісні Сміков, Смиков Гліб, Нечай Микола, фортепіано Шельвицька Олена, Дорошенко Стефанія, звукорежисер Яремчук Наталя, світлорежисер Антонюк Микола, художнє оформлення Марія Марценюк. Сценарій, постановка художнього керівника Народного літоб'єднання, поетарх, відмінника освіти України Тетяни Горбукової. Ведуча Зоряна Олексійчук.
Дякую.